З платформи номер 7 проходить посадка пасажирів автобус маршруту Вінниця-Хмільник. Час відправлення 11 годин 50 хвилин. Автобус прямує Літин-Кожухів.
Через дощ, який спричинив ожеледь на дорогах, а згодом снігопад, автобуси не виїхали на 4 рейси, розповідає старша диспетчерка Вінницької автостанції номер 2 Лариса Черната. Цей автовокзал обслуговує приміські та міжобласні маршрути у західному напрямку до Бару, Жмеринки, Могилева-Подільського, Хмільника, а також у селища області.
Ситуація, скажімо, складна, дорожна, але в нас не так страшно. У нас тільки 4 рейси не поїхали. Це Чернівці нас не поїхали, на Муровані Курилівці 2 відправлення і один рейс на Шаргород. Остальні всі автобуси працюють.
Перший рейс о 6 ранку був складним, бо дорогу ще не встигли посипати, каже водій автобуса сполученням Якушинці-Вінниця Олег. Яка ситуація зараз, говорить, поки не знає, однак виїжджати планує.
Траса нормальна, село не посипане. До дощу було дуже добре. Після дощу просто не встигли посипати. Резина добра, так що можна миритися. Поки можна. Поки ще не всипало снігу. А як всипе, побачимо, як воно буде.
Поганою та нерозчищеною називає дорогу водій автобуса Вінниця-Уланів Валерій. Його рейс запланований на 11:50, а ось чи вийде він у наступний, ще не знає. Усе залежить від того, чи почистять дороги комунальні служби.
Думаю, як назад вернутися. <laughs> А так, дорога погана, дуже погана. Їхав сюди, не було нічого посипано.
Пасажирів вистачає, додає Валерій. Наприклад, уже зараз половина місць в автобусі розкуплені. Автобуса до Хмельницького очікують Анна з донькою Веронікою. Кажуть, гостювали у Вінниці, а тепер повертаються додому. Наразі їхній рейс затримується.
Ми поки що чекаємо, надіємося, що все ж таки прийде, тому що хочеться додому.
Це вже центральний автовокзал. Він обслуговує внутрішні та міжнародні перевезення. У перший рейс за сьогодні готується водій Володимир Малик. Каже, їде з Одеси до Львова через Вінницю. У дорозі буде близько 12 годин. Зараз уважно стежить за ситуацією на дорогах, адже в салоні пасажири, а це велика відповідальність.
Я сам не їду, я везу людей. Я ж везу людей. Ну, по-любому переживаєш, щоб все було нормально. Кажуть, що дорога у Львові погана, не знаю, я ще там не був. До Умані взагалі дощ лив так, як з ведра. То тут сніг у нас, а там дощ. Ну, але слизько. Мороз бере. На вечір буде, напевно, погано, як не будуть посипати.
Зранку через негоду до попутніх сіл не заїжджав і водій маршрутки Вінниця-Бершадь Микола. Каже, дорога була не розчищена.
Ми їхали Теплик Бершадь, до Бершаді ми не доїхали, вернулися, бо там ніхто не посипав нічого. А від Теплика сюди по трасі приїхали, ну тут траса.
І зараз назад знов так само. До конечної не доїдемо, бо ми не знаємо, що там робиться. Посипали, не посипали, людей візьмемо, а потім їх де дівати.
Більшість рейсів до вечора можуть бути скасовані через негоду, говорить начальниця автовокзалу Алла Григоренко. Пасажирів просять утриматися від поїздок.
Увага, пасажири! В зв'язку з важкими погодними умовами прохання пасажирів утримуватись від поїздок. Всіх рейсів немає. Бершадський напрямок частково пішли автобуси. Ямпіль поки відправляється, Крижопіль теж поки Крижопільський напрямок їдуть автобуси. Де тільки є якась гориста місцевість, там автобуси йдуть погано, того що піднятися під горки автобуси не мають можливості. На вечір транспорту теж багато не буде. Вечірні рейси просто скасовуються в зв'язку з тим, що важкі погодні умови.
Утриматися від далеких поїздок закликають містяни і надзвичайники. У гідрометеоцентрі прогнозують сніжну погоду і на завтра, а далі на зміну опадам прийдуть морози, подекуди до мінус 20.
На погоду Вінниччини впливає сьогодні і ще завтра циклон, який сформований з центром над Одесою. Вінниччина знаходиться в тиловій частині цього циклона. На сьогодні в нас будуть опади у вигляді снігу. На ніч і на завтрашній день у нас випущене попередження. Ми прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду, гуртовину, на дорогах ожеледицю і вночі значні опади від 7 до 19 міліметрів.
На сайті обласної служби відновлення йдеться, станом на 12 годину проїзд забезпечено по всій мережі державних трас, непроїзних доріг немає. До розчищення автошляхів залучено 109 фахівців та 96 одиниць спецтехніки, зокрема автогрейдери та машини з відвалами. Розчищення міських та сільських вулиць – відповідальність громад. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.